Виставка «Фоторепортери черкаських видань» презентує репортажні світлини чотирьох фотокореспондентів. В'ячеслав Ромодан, газета «Вечірні Черкаси», Василь Давиденко, «Нова доба», Сергій Косенко, «Прес-центр» та Олег Ганін, «Черкаський край». У кожного фотокора по 10 світлин.
На сьогодні ми бачимо, що в багатьох редакціях немає фотокорів, а є просто цифрові фотокамери, які беруть журналісти, які можуть викласти там по 20-30 знімків, можливо, щось з цього відбереться. Ми хочемо показати, що професійна спеціалізація, вона завжди успішна і це, краще. Ми хочемо зберегти кращі традиції ілюстрування.
Фоторепортер «Вечірки» камеру до рук вперше узяв у 9 років. З того часу минуло майже 20. Шість з них він професійно займається газетною фотографією. Світлини, представлені на експозиції, Слава відбирав впродовж кількох років.
Прийшов зі зйомки, перебираєш фото і так дивишся, ось одна цікава. Відклав там. Так, трошки набралось, ну це мала частина того, що є.
Особливе місце у доробку фоторепортера посіла світлина екс-міністра внутрішніх справ Юрія Луценка.
Потім ще і дзвонили з МВС, бо це фото пішло на першу сторінку газети, то їм не дуже сподобалося, а всім сподобалось.
Фотограф «Нової доби» Василь Давиденко цьогоріч вже презентував черкасцям персональну фотовиставку. Тож цього разу більше переживав через фотографії колег.
Цю фотографію виставлять чи не виставлять? 10 разів її передумаєш, вночі сниться ця фотографія. От, буває, що, ну, мабуть, люди не зрозуміють цієї фотографії, або по якості, можливо, вона слаба.
На щастя, люди усе зрозуміли.
Мені більше всього сподобалися фотографії от Сергія Косенка. От фотографія там на Івана Купала, так момент дуже вдало підібраний. І теж фотографія там вище чуть-чуть, так минуле наше обезголовлене.
У сусідній виставковій залі черкасці зможуть зазирнути за лаштунки професії журналіст. Сьогодення черкаських ЗМІ презентують видання «Прес-центр», «Вечірні Черкаси», «Нова доба», «Голос України», телеканали «Рось», «Ільдана» та «ВІККА». Світлини останньої презентують не тільки тяжкі журналістські будні, а й низку нагород, отриманих працівниками телекомпанії за свою роботу.
В телестудії «ВІККА» у вас є таке бачення гарне самопрезентації себе. Ви так уважно ставитесь до себе і до аудиторії, і у вас одне з кращих на сьогодні саме в цьому залі ваші матеріали.
На урочистому відкритті фотоекспозиції обласна спілка журналістів нагородила акул пера почесними грамотами. Серед нагороджених Катерина Таран, Віктор Пономаренко, Роман Кирей, Тетяна Пархоменко та журналістка телеканалу «ВІККА» Марина Лук'яненко. Премію «Прометей» обласної організації Національної спілки журналістів України отримала ветеран журналістики Ганна Немченко-Шквар. А газеті «Черкаський край» журналістка віддала 40 років свого життя. На досягнутому вона зупинятися не збирається.
Професія подарувала мені дуже багато колег, які стали моїми друзями, та ж Катя Таран і багато хто інший. Так?
От і багато подарувала людей, про яких я колись писала, скажімо, а вони теж стали моїми друзями. Вони за мене оболівають, і я гадаю, коли вони дізнаються, то в мене дзвінки будуть і вдома, і на роботі.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.